Сьогодні річниця. Ні, так. Сьогодні відзначається сьогодні, ні, так. Сьогодні акція е, в честь е, Героїв Небесної Сотні, тобто сьогодні річниця від тих трагічних подій, які відбувалися в Києві на Майдані. Ми вирішили вшанувати пам'ять героїв, провести флешмоб, е, з людей зробити надпис «Герої не вмирають», після чого ми заспіваємо гімн країни, покладемо квіти та лампадки, вінки до е, пам'ятника Героїв Небесної Сотні.
Хто присутній на акції?
Присутні студенти навчальних закладів, а саме це Вінницький педагогічний коледж, фінансово-економічний університет та кооперативний інститут. Це ті, що є і зараз йдуть на сюди на площу, інші будуть до нас під'єднуватися.
Скільки загалом люд- ну, буде студентів?
Ну, загалом, то, що я знаю, то близько триста-чотириста людей мають вийти і прийти сьогодні на площу.
Якісь тренування були чи
Не було, не було ніяких тренувань. Тобто ми намалювали літери, літери з вислову «Герої не вмирають», зараз всі поступово приходять, стають на літери, і таким чином у нас буде жива надпис «Герої не вмирають».
Дякую.